Українські діти мають гарантоване право на навчання в Польщі незалежно від статусу батьків. Рахунок взаємних претензій між поляками та українцями зростає, а мобілізація та політичні чвари нині є найбільш гострими темами обговорень в українському суспільстві. Якби парламентські вибори в Польщі відбулися найближчої неділі, переможцем стала би громадянська коаліція. При цьому ряд партій взагалі би не пройшов до Сейму. Про це свідчать результати нового опитування інституту IBRiS для порталу Onet. Майже такий самий рівень підтримки, як і громадянська коаліція, має «Право і справедливість», що фактично означає нічийний результат у межах статистичної похибки. Згідно з опитуванням, до Сейму потрапили б ще дві політичні сили – Конфедерація та Ліві.
Związanym właśnie z jakością.
Які партії втратили у рейтингу довіри настільки, що навіть не подолали 5-відсотковий бар'єр, читайте на SLAWA TV. Так само, як українці не розуміють польських суспільних емоцій, так і поляки не розуміють українських. Більшість із них не мають уявлення, яким є життя під час війни, пише польський публіцист Міхал Кацевич. У своїй статті на SLAWA TV він нагадує, що жителі Польщі судять про війну за репортажами на ТБ та повідомленнями в інтернеті про бомбардування українських міст. У цій пізнавальній шизофренії, як її називає Кацевич, багато поляків губляться. Вони не розуміють, що можна дивитися на небо як на загрозу. Відтак рахунок образи взаємних претензій між поляками та українцями зростає, підсумовує Кацевич. Чи є інший шлях розвитку польсько-українських відносин? Читайте в статті журналіста в рубриці «Погляд». Водночас екс-віце-міністр МЗС Польщі Кшиштоф Становський каже, що Варшава та Київ продовжують залишатися стратегічними партнерами, тому важливо підтримувати співпрацю та протидіяти російській пропаганді. В етері українського фокусу він зазначив, негативне ставлення поляків до українців часто ґрунтується на теоретичних уявленнях, а не на реальному досвіді. Становський розповів про власний досвід на цю тему.
Тисячі, десятки тисяч українських учнів починають школьний рік зі своїми польськими колегами і незалежно від статусу, від якихось рішень уряду, все вони мають право на навчання, як колишній заступник міністра освіти, кожна дитина у Польщі, українська, з Німеччини, з Франції, з Зімбабве, має право вчитися в польській школі.
Також Становський торкнувся питання освіти для українських дітей в Польщі. За його словами, вони мають гарантоване право на навчання незалежно від статусу батьків.
Я одний з тих поляків, для мене українська мова не батьківська, не материнська, які десятки років стараються будувати відношення з партнерами з України. Пам'ятаємо складний час, як була перша офензива пропаганди московської проти українців. Ми тоді, в 25 років державності України, організували поляків.
Повний коментар Становського читайте на нашому сайті та дивіться на ютуб-каналі «Слава ТВ». Про внутрішні конфлікти, які становлять найбільшу загрозу для українського суспільства, в етері «Слава ТВ» розповів директор Інституту соціології НАН України Євген Головаха. За його словами, найбільш гострою темою зараз є мобілізація, другою – політичні суперечки.
Адаптація воїнів в мирне життя. Там десь 7% вважають. Якщо, скажімо, проблема мобілізації 50%, то це десь 7%. Або конфлікт між тими, хто виїхав, що проблема повернення там, тих, хто повернеться в Україну, от, там десь 12%. Розумієте, от те, що, але це потенційні конфлікти. Вони не так <coughs> актуальні зараз для воєнного часу, як вони можуть набути актуальності, коли буде в Україні встановлений більш-менш стійкий мир.
Про це, а також скільки українців готові й надалі терпіти війну за умови справедливого її завершення, читайте в коментарі Головахи на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше актуальних новин знайдете на сайті та в соцмережах Слава ТВ. До зустрічі!